Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, знімаю відео це ранком, але вийде, думаю, вчасно. Знімаю ранком через те, що ми маємо після е, обіду, в обід іти на, на день народження, знаєте. Е, ну, типа день народження, посидіти в кафе, поїсти там піци, ще щось. Е, коротше, посидіти, відпочити. І я так поняв, що не буде часом. А моя зйомка сьогодні запланована на чотирнадцять тридцять чи чотирнадцять сорок. А я так поняв, що до того часу ми не вернемось, тому знімаю прямо зараз у дев'ятій годині, щоб все устигнути. Ну що ж, тому сьогодні ви вчора вже виділи короткі сюжети, короткі YouTube шорти під е, пісні, які я там танцював, і ми їли з вами горішки. Так ось ми зараз вже на велику реакцію прореагуємо з вами на ці горішки, бо то я просто їв е, до, в, під музику з чаєм, без чаю, лайк, дизлайк став. А зараз ми оцінку дамо. Коротше, це горішки дуже гарні, вони мені дуже сподобались. Учора з пудрою, бачите, гарною посипкою. І, звичайно, ми все сьогодні їсти не будемо, бо це ще батька має бути. Ти ще трошки, може, на YouTube шорт лишу. Ну, коротше, десь може п'ять штук, а може і менше. Ну, сьогодні з'їмо. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на горішки печиво, печиво, печиво. Коротше, треба зробити ще каву до, до горішок, та? Бо буде сухо, напевно. Тому, напевно, зараз... Я вже пив, я ще, знаєте, так недобре. Тримаєш зняти наперед відос, а цей... Я, типа, вже наївся, та, я вже їв перші блінчики, ось. Бачите, що мій недоїдений лишився. І трохи не дуже. Зараз тут не успілося ще їда перетравитися з блінчиками, як я вже пхаю горішки, розумієте? Ну нічого, сьогодні так, думаю, пару штук з'їм. Все не з'їм, але трошки з'їм. Я не знаю, робити, напевно, каву, та? Ну то що, давайте зробимо каву і будемо пити з горішками. Коротше, додаємо води тепленької. Е, так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага, зараз є проблемка, треба включити. Ага, добре, я ставлю на паузу. Добре, поставили, поки воно гріється, вариться. Жалко, що злюки-заварюки нема, було би заварила каву, але я казав, на п'ятнадцять тисяч буде підписників, та е, поки що ще не буде, поки що ще готується, знаєте, вже каже, останні, вже зараз скоро вже нас буде п'ятнадцять тисяч, я готуюся, ну нехай готується. Поки це гріється, можна поговорити про е, цей телефон. Набагато краще, як я знімав на маминий, там, як я брав суто, коли я брав у руки телефон і ходив по кімнаті, затулявся звук. І взагалі було мене не чути, що я говорю. Десь переривалося, щось кажу не чути, потім чути, блін. Ой-ой-ой-ой. Бляха, я думав, що буде довго, а то швидко. Коротше, зараз.
Блін, я не думав, що так швидко, блін. Блін, ну нічого, потім буду прибирати. Ну і коротше. Більше не буду так за... Ну ви поняли. Е, і тут, коротше, добрий звук, ти все. Блін, не додивив. Почав з вами, блін, говорити і... Та вже, блін, та вже. Добре, молоко і без вас налю. Ну, коротше, бувають такі fail. Fail моменти. Типу провальні моменти, так. Молоко. А ось воно, додаємо. Е, я пам'ятаю, що я ще казав десь когось двадцятого числа, двадцять першого, що буду знімати у кепці, але бачите, щось, ну, розумієте, поясню, якось незручно. Раз, по-друге, ну, типа ти в кепці в приміщенні. Не знаю, десь може пізніше знімлю. Поки що не знаю. Поки що без. Все, де, де поставив, там поставив, блін. Давайте ми будемо їсти. А, я забув про коментарі, бачите? Добре, давайте щось почитаємо. Я вже зараз не буду вам показувати, просто почитаю. Там знову та Розі написала таку, таку кринжатину вона понаписувала. Попробуй зрозуміти, що ти й до чого. Ну, може, то так перекладає, але мені здається, все нормально перекладає. Вона просто так, таку, таку ерунду пише, що не розумієш. Так.
Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі.
Деніс Френдлі.
Коротше, пішов, так як я казав.
двадцять коментарів. Давайте почитаємо. Містер Бістер, добре, нагадаю тобі наступної суботи, що ти маєш намалювати ноутбук. Якщо буде, бо то знаєте, во, е, трубочка з коровою м, купив, м, я в суботу е, був, то, тоді ще давно, а тепер приходжу в суботу, вже нема. Не знаєте, чи цих ще буде, може буде, візьму. По ідеї, по ідеї мало би бути з лимоном. Морская черепашка Наташка, поздравляю з чотирнадцятьма тисячами подписчиков, снимай дальше. Дуже дякую. Е, е, буду, що, буду знімати далі, і наберемо п'ятнадцять, може і двадцять. Я так собі подумав, що, ну скільки у нас е, кожного місяця по два, по дві тисячі додаються до мене, та? Якщо по дві тисячі, то це ще є шанс до кінця цього року набрати навіть двадцять тисяч, ага. Але якщо, якщо типа, з умовою, що точно є кожного місяця по дві тисячі, бо якщо тільки є одна тисяча кожного місяця, то тут не набереш. Тут набереш, значить, у жовтні п'ятнадцять, листопад шістнадцять, грудень сімнадцять. А якщо по два, то дивіться. Е, значить, все, нехай буде, у-, це вже кінець вересня, значить, е, скільки? Пі-, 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 чотирнадцять, жовтень п'ятнадцять, шістнадцять, листопад сімнадцять, вісімнадцять, грудень дев'ятнадцять, двадцять. Розумієте, про що я? Тобто дві тисячі нам додає, набагато більше, ну це логічно. Тому подивимося.
Е, прокоментувала Брунька. Е, смішний нікнейм. Реально файний контент. Дуже дякую. Е, Ді Джей Пі Ес, то так сьогодні справді вже чотирнадцять тисяч підписників. Ну так, я казав, що я вчора до кінця вечора, скоріше всього, наберу. І що? Набрав. До речі, вчора два ролика, блін, на моє здивування, набрало один ролик десять тисяч переглядів, другий двадцять один тисяч. І все одно дає просто їм. Ну прикольно, прикольно. Е, заодно почитаю, трошки перетравиться з блінчиком, зараз ми почнемо їсти. Так. Е, якщо, знову Ді Джей Пі Ес, то якщо одна пачка двадцять п'ять гривень, то нормально. М, ну та, якщо дві, то дорого. Е, Розі навіть не читаю, далі від містера Бістера. Якщо дві пачки п'ятдесят гривень, це дорого. Е, так, а якщо одна пачка, ну ще може бути. Ді Джей Пі Ес, то добре, нагадаю до суботи, що ти маєш намалювати екран і клавіатуру. Якщо куплю, нагадаєш. Знову Розі я цю ерунду читати не збираюся. Джей Пі Ес, то це дорого. Знову Пі Ес, то класний ти ліпиш смайлик і крісло. І знову це покоління інтернету, погані вони. А, бо я казав, що типа <laughs> ти їм просиш то не робити, вони роблять. Ну, погані, та. Е, класно ліпиш смайлик крісло, дякую, це дорого, це дорого. Містер Бістер, я знайшов на канал, я зайшов на канал Розі, вона там крінж знімає. Ну, там повний крінж. Е, знову вона тут пише. Привіт, приятель. Приятель, ок. Коротше, це читати не буду. Не буду. Не буду це читати, там багато часу, це немає. Давайте з вами вже реагувати. Блін, нічого не забув. Здається, нічого. Я думаю, що нічого не забув. Так, кава добра? А, от що я забув. Цукор дати. А, забув. Я, я мав показати вам ролики, які двадцять одна тисяча набрала і десять тисяч. Та ви і так їх бачили, але м, пригадали би, що то там набрало. Добре, нехай ще трошки остине ми. Коротше, два ролика. Не сподівався, але нічого, молодці, молодці. Е, набрали. Перший ролик двадцять одна тисяча за двадцять четверте вересня. А.
Hey ladies, drop it down, just that's how. Hey ladies, drop it down, just.
Це про... Фу, це я взяв гнилу абрикосу і вона чомусь найбільше переглядів набрала. Ем, Ну, гнила там була трошки зіпсована, я її вкусив і, бачите, є перегляди. І десять тисяч набрала,
Hey ladies, drop it down, just wanna see you touch the ground.
де я просто... А, де я їв ці жувачки якраз.
Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down, just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly.
Ну, там, де жувачка і абрикос. Ну, абрикос не повезло, бо то гниле було. І що двадцять одна тисяча? То, що треба, не набирає, то, що... Ну, деколи і малюнки набирають, але це деколи. Добре, давайте реагувати спочатку на окремо. Прикольно там. Е, спочатку на самий горішок, потім з кавою. Давайте, поїхали. Let's go!
Ммм. Реально дуже смачний горішок. Начинка супер. Тісто теж нормально. Скільки там часу, бо то треба, вони кажуть, ага, треба поспішати. Моя оцінка дев'ять балів. Смачно, прикольно. Добре, давайте зараз з кавою. Теж добре. А зараз ми окремо прореагуємо на пудру, окремо на начинку, окремо на печиво. Поїхали. А зараз найдоїм. Щоб доїв швидше, треба запити. Ну що ж, пудра. Хе, не вийшло. Добре, оближу. Угу. Чую пудру. Смачна, вісім балів. Добре, тепер печиво. Печиво, поїхали. М-м. Печиво отримує вісім балів. Ну таке собі. Начинка. Поїхали до начинки. Начинка, начинка. Ммм. Начинка дев'ять балів, класно. Взагалі супер. Ну, до десятки щось не, не вистачало. Але дев'ять балів спокійно. Все, можемо доїдати. Це ми вже з'їли два. Ще три, чотири, п'ять. три, чотири, п'ять, ще три. Що лиш? Ну, більше я не годен. Бо самі розумієте, з'їв блінчик вже не вміщається. Такі справи. Угу. Давайте ще беремо. Пішли вибирати. Ну, який ми з цих всіх візьмемо? Давайте візьмемо середній. Поїхали. Поїхали до їди. Їди, їди, бери. Давайте тепер з кавою. Від нуля до десяти з кавою. Let's go. А.
М. М, На десятку немає. Бо сама кава навіть на десять балів нема. Тому знову дев'ять балів. Але теж класно, дев'ять балів. Але все одно, якщо вибирати, що краще, самий горішок чи з кавою, ліпше з кавою. Добре, скільки це вже третій ми їмо? І ми з'їли два. Раз, два. Ні, ми вже з'їли три, так? Три. Чи то я вже збився з рахунку, це четвертий, п'ятий. Коротше так, ще два беру. Цей і цей, бо я збився з рахунку. Перше, перше я сказав вам, м, а потім збило. Не пам'ятаю, чи я вже три з'їв, чи я зв- з'їв два. Отак вилітає з голови. Добре, давайте їсти. Коротше, ще два походу і все. Якщо зможу, то з'їм один, якщо ні, то два. Я думав, що дійсно треба присвятити цим горішкам окремий великий ролик, тому що це реально смачно, тому такі справи. Хм, я вроді не застудився, чого? Не знаю. Я думаю, що може до кінця цього року, тобто до двадцять третього року, двадцять тисяч ми зможемо з вами набрати. Але чи це справді так, чи я просто так думаю, невідомо. Ну, подивимося. Буде, знаєте, я, якщо так справді вийде, то називається, що я сам себе перевиповнив. Чого? Бо я, моя була мрія найбільше десять тисяч набирав, а тут у два рази. Тут ще на десять тисяч більше, тобто двадцять тисяч. То це буде, що я своє завдання перевиповню. Але з одної сторони, думаємо, що мій, мій, мій контент, мої відео виходять кожного дня. Значить, значить, завдяки цьому, що виходить контент кожного дня, мають бути і підписників багато. Ну, погодьтесь, тому нічого тут такого, м, знаєте, що вау, круто, е, типа є, але типа, що двадцять тисяч я справді заслужив, бо того, що я дійсно справді кожен день для вас знімаю. Я стараюся кожен день для вас показати вам е, контент. Тому я вважаю, що заслужив. Ну, подивимося. Подивимося. Давайте їсти. А.
Я не знаю, я вам казав, не казав, але я хочу на всі свої канали, скоріше всього казав, що я хочу на всі свої канали зробити прем'єру на десяте жовтня, щоб перевірити десяте жовтня, на яких каналах є перегляди в YouTube шортах, на яких немає. Треба тому перевірити. Е, тому я попробую е, поставити на цих каналах і подивимося по переглядах, що росте, що не росте. Ну не знаю, а може взагалі там не буду вести. Просто один раз на десяте жовтня загружу, подивимося та й все. Бо тут дуже багато каналів, знаєте. Ну подивимося, чи буде взагалі час то зробити, чи не буде. Подивимось. Поїхали. Давайте ще останнє. Останнє. Хух! Це добре, що я зняв ролик про горішки, бо завтра буде на щось інше. Мама купила це в одному магазині. Знаєте, як називається магазин? Гуцульські солодощі. І я, знаєте, раніше вона казала, що там взагалі не смачна випічка. Тепер вона сказала, що там смачно. Е, бо чого смачно, бо вони... М- чого? Е, бо вони якось тепер почали смачно готувати. І справді ці горішки на вищому класі, дуже смачні. Тому треба десь може зайти туди і купити для вас контент. Як думаєте? Пишіть в коментарях, чи хочете е, ще солодощів від гуцульських солодощів. Може, попробуємо з вами також оцінимо від нуля до десяти у відео. Добре, давайте. Це останній, все. Більше їсти я не гоню. Не знаю, чи я це ще з'їм. Подивимося. Допиваю остатки кави. Що таке? Вибачаюсь, бувають деколи срака. Буває деколи ситуація така. Я вже сам перес... налякався. Якщо ви не чули, круто, але скоріше всього чули. Коротше, це останнє, дев'ять балів. Я, коротше, ножниці її взяв, і вона вже починає. Ладно.
Я навіть не знаю, куди їх поставив. Ладно, треба, треба подивитися там. Давайте ще раз останнє звернення до цієї Розі, може дойде. Розі, no comments for my video. Зрозуміла? Вона полюбе буде далі коментувати. Але з одної сторони, вона пише коментарі і збільшується число коментарів, що прокручує мені та розкручує мені коментарі в Ютубі. Тому такі справи. Коротше, на цьому все. Ми з вами поїли, що я зміг. Ясно, я все це їсти не збираюся, бо це дуже багато. Це буде на YouTube Short і їм лишиться. Коротше, на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, але то YouTube спишу, пишіть коментарі ліпше. Пишіть коментарі, підписуємось на канал, нажимаємо на дзвіночки, щоб дивитися відео першим, але то особо і так не допомагає. Ну, не знаю, як є, так є. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд, всім пока. Побачимо завтра в новій реакції. Сьогодні очікуйте YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте, коротше. Ой. Класні були ці, як то? Е, горішки забув. Коротше, класні були горішки, всім пока. Бувайте. Все, смачно. Смакота. Пока. Гей!